Коротше, що я думаю з приводу цієї покраски? Треба було, мабуть, перед цим автівку помити. От, тому що почали вилазити в деяких місцях ось такого роду подібні косячки. Бачите, коли е, воно трошки пооблазило, але це, судячи з усього, була грязюка. Відповідно, зараз качусь на мойку і хочу пройтись другим шаром фарби, а, тому що, ну, знаєте, як тату-корекція, заодно повирівнювати такі подібні переходики. Коротше, зробити трошки більш однорідне. І знову ж таки, зараз заїду на мийку, задую його нормальною хімією, і тоді подивимось, як воно буде реагувати. Бо вже один раз на, ми... на мийці з піною був, вже знайомі пальцем потерли. Коротше, будемо поглядіти. Запінив прям дуже-дуже жирно, максимально жирно, якоюсь спеціальною там розовою піною. Хай повідкисає трошки. Подивимось, що буде. Ну, прям слой прям жиробласний. Все добре. Так, ну що, з активною піною все помив, нічого ніде навіть не потекло, що доволі цікаво. І ось ця миєчка, це в місті Черкаси, Смілянська, здається, сто дванадцять чи щось таке. Дуже кльова, дуже крута мийка. Ось заїжджайте в бокс, тут миєтесь. Народ, не проплачена реклама, просто народ мені тут дозволив, ну, по-перше, викатись, викатитись, постояти, посохнути. Так як сьогодні доволі пасмурно, то народу не дуже багато. А по-друге, дозволили тут постояти, помалювати. Тому чекаю, поки підсохне, бо в мене на гаражі доволі пильно, а потім почну прямо тут і проходити з другим шаром. Я не знаю, думаю, це не дуже довго в мене встане і, думаю, має вийти доволі непогано. Ну, а результат вже покаже.